Вітаю всіх! Давайте подивимось, що підготував цей тиждень саме для знаку зодіака людей, які народилися під знаком зодіака Козеріг. А я нагадаю, що це люди були народжені з 22 грудня по 20 січня. І так, що вам підготував цей тиждень? Хмари, невизначеність, плутанина, тимчасові труднощі вказують на проблеми, що затуманюють ясність ситуації, але буде світло. І тому говорить про це лист. Новини, повідомлення, інформація вказує на отримання важливої інформації або якоїсь звістки. Зірка вказує на надію, натхнення, мрії і успіх. Символізує ясність, напрямок і натхнення. Ключ говорить про рішення, відкриття, успіх, вказує на вирішення проблем і досягання цілей. Якір говорить про те, що стабільність, безпека, тривалість символізує стабільність і надійність. Дитина, новий початок, невинність, молодість може вказувати на нові проекти або початок чогось нового. І завершення собака, вірність, дружба, підтримка вказує на надійного друга або підтримку з боку близьких. Невизначеність і новини говорить про те, що на початку тижня ви можете зіткнутися з певною невизначеністю або плутаниною, але новини або важлива інформація допоможуть прояснити ситуацію. Серед тижня ви знайдете натхнення і зможете вирішити проблеми. Це час для досягання цілі і реалізації важливих мрій. Стабільність і новий початок. Наприкінці тижня ви відчуєте стабільність і безпеку, що дозволить вам розпочати нові проекти або ініціативи з певністю. Дружбу та підтримку. Протягом тижня ви можете розраховувати на підтримку надійних друзів або близьких вам людей. Їхня вірність і допомога будуть важливим для вас. Тому отримувати підтримку від друзів, ретельний аналіз і обдумані дії допоможуть вам впоратися з невизначеністю і досягнення успіху. Да буде так.